Початок тижня, як справжні українці, франківці розпочали із переживання, аналізування та обсмоктування чужих проблем та клопотів. Мається на увазі вибори в сусідній Тернопільській області. Ну, відбулись там вибори, і слава Богу. Почнуть люди працювати, бюджет нарешті приймуть, але ж ні, треба попіаритись на цій події. Звичайно, Тернопіль важко приплести до Франківська, але ж змогли, і привід обрали потужний. Начебто вибори в Тернополі – то приклад того, як відбудуться вибори по всій Україні і як за кого голосуватимуть. Свобода як переможець зраділа, мовляв, навіть попри те, що регіонали купували голоси, вони все одно перемогли. Окрилені таким успіхом, навіть Тягнибока хочуть на президента висувати. Та його ж вже висували і не раз. Пролетів хлопець. Хоча, може, більше й не пролетять. В єдиному центрі кажуть, що то нині в моді ідеологічні партії, а в Україні, крім комуняк та свободівців, таких нема. То, може, чоловікові й пощастить нарешті. А от кому точно не пощастило, то це долинському депутатові Віталію Новікову. Хотів він мера Долини зняти, бо той дві посади ніби суміщав, і не вдалося. Цього тижня суд виніс рішення не на його користь. Та пан Віталій не опускає рук, каже, що подасть апеляцію, а там видно буде. Ото в Долині депутат з мером свариться, а у Франківську масштаби більші. На те він і обласний центр. Тут почав назрівати конфлікт між міським головою і губернатором. Тільки Микола Палійчук сказав, що готовий дати гроші для того, аби в Івано-Франківську відкрили пам'ятник Шевченку, як наступного ж дня Віктор Анушкевичус заявив, що пам'ятник давно є, а губернатора звинуватив у тому, що той ніби обіцяв гроші на меморіальний комплекс Степана Бандери. Але не дав. А Микола Палійчук звинуватив пана Анушкевичуса, що в місті безробіття, пенсійний фонд грошей недоотримує, а той нічого не робить. Мабуть, безробітних було би ще більше, якби у центр зайнятості їх на облік брали. Та ні, там ніби нікому й не відмовляють, але просять казково до... фантастичний документ принести. Називається довідка про наявність чи відсутність земельної ділянки. Прикол у тому, що таку довідку Франківську не видають. В управлінні земельних ресурсів розводять руками. Кажуть, сесія має прийняти відповідне рішення. А поки сесії немає, та й довідок немає. Ось так, як то кажуть, без бумажки ти ніхто. До речі, про бумажки. Цього тижня в Івано-Франківську підписали історичний документ – меморандум про співпрацю між банками, підприємцями та облдержадміністрацією. Банки, звичайно ті, що завізували документ, не будуть піднімати ставки по кредитах, ба навіть розглянуть можливість їх пролонгації, а також зобов'язуються не вдаватися до послуг колекторських компаній. Схоже, що антиколекторська компанія «Ваша надія» опиниться без роботи, принаймні на Прикарпатті. Колишні працівники цієї контори кажуть, що юристи компанії не отримують зарплату, а тому справи не ведуть. Хоча всю цю інформацію спростовує засновник компанії Федір Олексюк. Якийсь цей тиждень багатий на спростування. До прикладу, директорка школи Влада Ями Анна Крисюк теж спростовує інформацію. Каже, що її проект не комерційний, а, увага, комерційно-благодійний. Благодійність полягає в тому, що у школі навчається безкоштовно дванадцять дітей.
Восьми із них, які не мають меценатів, навіть купили одяг і взуття, для того, щоб вони могли займатися танцями. Знаєте, якось завжди здавалося, що благодійністю займаються без показухи, просто за покликом душі. А в нас подарунки до свята Миколая дітям-сиротам везуть разом із телевізією, щоб зазнімкувала і показала, які то у Франківську благодійники живуть. Тут теж школу відкрили напівблагодійну. Та хай би діти й сироти собі спокійно займались, і була би організаторам честь і хвала, а так кричать на кожному кроці про благодійність і розказують, які то вони прекрасні. Так не робиться. Дітей шкода, яким постійно нагадують, що вони не мають батьків. Одним словом, давайте будемо добрішими один до одного і допомагати ближнім, але просто так, не заради піару. Вдалого вам наступного тижня.